Мне пришла информация от адвокатов, дословно, что Шуфрич умер.
Він може поховати і воскресити.
Ну, похоже, откачали.
Він може дозволити собі говорити все, що завгодно про політичне керівництво держави.
Наша зелена влада вирішила смачно пнути в калюжу.
Він може не підбирати слів, коли говорить про військове командування.
Замість того, щоб залізно обороняти український Донбас, його здають.
І українську опозицію він теж розмазує без зайвих реверансів.
С одной стороны Петя, с другой стороны эти. Это цирк.
Привіт, я Арсен, і це дійсно цирк. Тільки от героєм мого блогу з такою назвою сьогодні буде не Петя і навіть не Еті, а сам Ігор Мосійчук, колишній депутат Верховної Ради, а нині популярний політичний блогер, один із найбільш дивних і водночас найбільш яскравих персонажів в українському інформаційному просторі.
На мій погляд, Мосійчук в нетверезому стані знаходиться у вашій студії. Дякую.
Ну, ви можете оцінювати як завгодно, я знаходжусь в стані, в якому я є.
Сьогодні буде доволі емоційний випуск, тому поки ми з вами не забули, закликаю вас поставити лайк цьому відео та написати коментар на підтримку молодого каналу. Для мене це дуже і дуже важливо. Дякую і поїхали! Отож, нещодавно нардепа від забороненої ОПЗЖ Нестора Шуфрича поховали заживо. Це сталося після того, як звинувачуваний у держзраді та фінансуванні окупантів депутат під час судового засідання поскаржився на стан здоров'я та попросив викликати йому швидку. Не минуло й доби, як коментатор абсолютно всіх процесів у цій державі Ігор Мосійчук заявив про нібито смерть Нестора Шуфрича.
Мне пришла информация от адвокатов, дословно, что Шуфрич умер.
В ув'язненні помер нардеп від ОПЗЖ Нестор Шуфрич, повідомили знайомі адвокати, написав Мосійчук у своєму телеграмі. Упродовж кількох годин уся країна думала, чи дійсно помер Шуфрич, чи все-таки живий. Якщо таки помер в СІЗО СБУ, то чи помер сам, чи його замучили спеціально? Якщо спеціально, то з якою метою? І чи можна вважати Шуфрича жертвою політичних репресій? І взагалі, чи здатна на таке нинішня влада? І якщо здатна, то відколи? І кого ще вона могла б так замучити? Водночас, чи бува Шуфрич, відправившись в засвіти, не вчинив провокацію за наказом Кремля, чи не отримав він наказ померти і в такий спосіб підставити Зеленського? Яка дурня тільки не лізе в голову, коли чуєш такі фейки?
Саме на те вони й розраховані. Вже за кілька годин Мосійчук спростував власні слова.
Но это реально, что меня использовали.
Інформація по Шуфричу не підтвердилась. Адвокати натопили. Буде довго жити, написав Мосійчук. Тут же українці остаточно розгубились. Радіти їм такому повідомленню чи навпаки. Але хто в цій ситуації не розгубився, так це російська пропаганда. Вони розтаскали вкид Мосійчука по ефірах і шпальтах своїх видань і смакували цю ситуацію впродовж цілого дня. Для російської аудиторії Шуфрич у цій ситуації став тим самим славянським розп'ятим мальчиком в трусиках. Спершу ми почули шалено емоційний вкид. Далі, ну наче почули спростування, але, як показує практика, спростування в таких випадках обговорюють, ну, добре, якщо третина від тих людей, які встигли обговорити сам вкид. Ну а в російській пропаганді в таких випадках іще й застосовується презумпция распятого мальчика. Да, может, он и не умер, но ведь мог бы.
Жизнь оказалась страшнее фантазии.
Тобто найбільше виграла від вкиду Мосійчука саме російська пропаганда, а в найбільшому програші, як і завжди в таких ситуаціях, українська держава та її народ. Але ж у випадку з героєм сьогоднішнього випуску проблема в тому, що це далеко не єдиний раз, коли Мосійчука цитує російська пропаганда. Якщо поспостерігати за ворожими телеефірами, можна побачити, що там, на російському телебаченні, Ігор Мосійчук з'являється частіше, ніж на українському.
Начинаем с кадров дня. Две российские ракеты пролетают по штабу 115-й бригады ВСУ, Запорожская область. Именно об этом инциденте, будем его так называть, сообщил накануне бывший нардеп Украины Мосийчук.
Отсюда и завывание экс-депутата Мосийчука.
Украинский нардеп Мосийчук сообщает о большом количестве убитых солдат.
За що російська пропаганда так любить цього персонажа? Давайте згадаємо, хто взагалі такий Ігор Мосійчук. Родом він з Полтавщини. На самому початку 90-х і ще до розпаду совка служив в армії на Далекому Сході і, за легендою, набив собі на руці тризуб, за що був покараний гауптвахтою. Після повернення до вже незалежної України здобув собі славу такого собі радикального націоналіста районно-обласного масштабу, проживаючи то в Лубнах, то в Полтаві, то в Києві, то у Василькові. Мосійчук видавав газети, постійно бився з міліцією і, як він сам каже, боровся з проросійською владою Кучми та Януковича. Під час правління останнього Мосійчук потрапив до тюрми у справі так званих васильківських терористів, тобто був справжнім політв'язнем режиму Януковича і вийшов з тюрми лише після перемоги Революції Гідності.
Здавалося б, чудова біографія, зразковий патріот. Скажу так, навіть на той момент до нього звучало багато претензій, але зупинятися на них конкретно в цьому випуску я не хочу, бо зараз важливіше те, який вплив на Україну чинить Мосійчук останнім часом. Отож, іще кілька важливих штрихів до портрету. У 2014-му для вчорашнього політв'язня Мосійчука відкрився шлях у велику політику. І от тут він починає чудити на очах у всієї країни. Спершу Мосійчук проголосив себе речником батальйону «Азов».
До взяття нами Маріуполя я разів 10 був в розвідці, там, а може і більше.
Після кількох гучних публічних заяв, принаймні одна з яких, за словами Бориса Філатова, призвела до втрат серед бійців, Азов повідомив, що Мосійчук жодного стосунку до підрозділу не має і закликав не слухати цього чоловіка. Попри цей скандал, уже за кілька місяців Мосійчука обирають депутатом Верховної Ради. Він пройшов від радикальної партії Олега Ляшка.
Олег Ляшко, Радикальна партія.
Утім, депутатство Мосійчука тривало недовго. Уже в 2015-му до сесійної зали Верховної Ради влетів тодішній генпрокурор Віктор Шокін і почав у прямому ефірі показувати відео, де Мосійчук бере хабаря, а натомість обіцяє порішать вопроси.
Як балакали, 100 там, короче. Ну, це все, що, як кажуть, все, що насажито непосильним трудом, да.
Нажито не Андрей!
Андрей – це, я так розумію, спеціально навчений помічник фельд'єгер, той, хто відповідав за транспортування хабарів у безпечне місце.
Андрей!
По-барськи жив Ігор Володимирович Мосійчук під час свого депутатства.
А за офіційний платеж ви ж мені скажете, сколько там буде і коли я. І, Владимирович, ну я ж, в принципі, вже начав видобуток. Якщо що, можна дзвонити, бо ви так вчора якраз к слову сказали.
Ну да.
То есть, если вдруг.
Ну, с ментами решим, и с этим мы решим.
Ну, с экологами.
С экологами решим. С прокуратурой не решим.
З прокуратурою вони дійсно не рішили. Генпрокурор Шокін, призначений Петром Порошенком, одразу ж заявив, що це не просто хабар окремого депутата Мосійчука, а система заробітку усієї радикальної партії.
Ви тільки що наочно бачили самі, як формую своє майно, грошові кошти Радикальна партія, котра йде на вибори, невідкладно зараз дати згоду в цьому залі на притягнення до відповідальності кримінальної, затримання та арешт народного депутата Мосійчука.
Це, до речі, унікальні кадри. Ані до, ані після того країна ще не бачила Олега Валерійовича Ляшка настільки сумним. Навряд лідер радикальної партії хотів, щоб його таким бачили. А от у фото-відеостудії Creator в центрі Києва ви виглядатимете саме так, як хочеться вам. Тут у доступі 7 залів із безліччю підлокацій, а також професійні фотографи, оператори та будь-яка техніка на ваш смак. Бронюйте своє за посиланням в описі. Так от, дивовижний колись був час. Генпрокурор міг приїхати до Верховної Ради і з посмішкою на вустах транслювати в прямому ефірі оперативне відео і в такий спосіб обнуляти рейтинги політичних конкурентів тодішньої влади. Не те, щоб я звинувачував тодішнього президента у тому, що він використовував кримінальні провадження заради вирішення політичних питань, тобто показував себе не набагато краще, ніж сам депутат Мосійчук. Ні-ні, що ви? Просто так випадково сталося, що засідання Верховної Ради завершилось. Мосійчука перед камерами заарештували, весь цирк поїхав, а справу то зрештою злили. Попри те, що Генпрокуратура звинуватила Мосійчука у порушенні одразу 5 статей Кримінального кодексу, лише за кілька місяців Вищий спеціалізований суд визнав незаконним позбавлення Мосійчука недоторканності, після чого Генпрокуратура взяла і закрила провадження. Недоторканний значить невинний. Геніально. І навіть за кордон не треба тікати. Так ось, іще кілька штрихів до портрету Мосійчука. З одного боку, у 2017-му на нього біля телеканалу «Еспресо» скоїли замах. Як стверджував він сам, а також слідчі, його організувала Росія. Але з іншого боку, приблизно в той самий час у Мосійчука радикально змінюються смаки на телеканали. Дедалі частіше він починає відвідувати пропагандистські медіа, що належали куму Путіна Медведчуку. Час від часу він там свариться і б'ється з кимось, але загалом доволі комфортно почувається. Пік комфорту настає в травні 2019-го, коли Мосійчук з'являється в ефірі так званого телеканалу ЗІК, ось у якому стані.
Сьогодні в Києві був мій кум, з яким разом ми починали заробляти якісь гроші. От ці гроші в мене є.
Цікаво, кума часом звати не Андрей?
Вам чекушечку ще треба принести, чи келих пива, щоб ви вже заспокоїлись.
Мені треба принести Лозового, який вместе со своєю прокуреною і пропитою печенью.
Всі пенсіонери, всі люди вийшли і говорять, не я одна, що ви прийшли в неадекватному стані, в стані сп'яніння. Не позорте канал ЗІК. Будь ласка, встаньте, вибачте перед цим народом.
Це все люди, яких направляють з певного центру. Господи, дай їм врозуміння.
Далі розпочинається пандемія коронавірусу, і Мосійчука починає плющити іще сильніше. Він розганяє фейки про нібито американські біолабораторії в Україні, де США тримають зразки небезпечних штамів. Водночас українські лікарні, за версією Мосійчука, відмовлялись приймати пацієнтів старших за 60 років. А тодішній карантин на великодні свята був організований з метою знищення церкви.
Коли руйнують і палять твою хату, тобто твою державу, коли знищують підстави твого буття, тобто твої традиції і все, що з цим пов'язано, коли відбирають в тебе дітей, по суті.
Хто раптом забув, нагадаю, що колись у прадавні часи у світі вирувала пандемія коронавірусу. І в Україні діяла не комендантська година, а локдаун. Що це означало, я вже і сам точно не пригадую. Але, здається, гуляти вночі можна було, а от підходити один до одного занадто близько заборонено. Що я точно пам'ятаю, так це те, що навіть тоді, до повномасштабного вторгнення, Росія робила усе, щоби накапостити українцям і посіяти тут хаос. І їхня пропаганда під час пандемії виглядала саме так.
Сложившаяся ситуация с рассылкой патогенных биоматериалов из Украины в страны Европы может привести к гибели людей и созданию очага эпидемиологически нестабильной обстановки, масштабы которой будут сопоставимы с пандемией коронавируса в этом году.
Однак і це, і всі попередні гріхи Мосійчука здаються дрібними епізодами у порівнянні з тим, що він почав витворяти у 2022-му. За кілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення Мосійчук, як і багато хто, переконує всю країну, що вторгнення ну точно не буде. І от тут дуже важливо, яку саме аргументацію наводить цей оратор.
Вторгнення і велика війна відміняються. Погода плюс 15, Чернігівські, Сумські болота, на Луганщині і Донеччині така сама ситуація. Там потонуть і танки, і іскандери, і що завгодно.
А знаєте, що з'ясувалося потім?
Після того, як Росія таки вторглась по всій довжині кордону, виявилось, що взагалі-то вторгнення було неминучим. А призвела до нього, увага, українська влада, тому що вона, як з'ясував Мосійчук після вторгнення, проклала для російських танків дороги в обхід боліт.
Тобто вторгнення фізично неможливо.
Я, наприклад, не знав, що велике будівництво велося вздовж кордону, а не в глибині України, де по дорогах їздять якраз Сили оборони України і їздять дуже навіть швидко. Треба було залишити як було, або в ідеалі взагалі зруйнувати дороги, натякає цей чи то опозиційний політик, чи то блогер, чи то військовий експерт. Мабуть, все-таки військовий експерт, бо що далі, то частіше Мосійчук коментує ракетні удари росіян по Україні. І що далі, то частіше його власні оцінки розходяться з офіційними. Там, де влада говорить про влучання в цивільні об'єкти або не говорить взагалі нічого, Мосійчук розповідає про влучання у військові об'єкти і про жертви серед захисників і захисниць. Через це його ефіри постійно цитують на російському телебаченні, підкреслюючи, що Росія нібито б'є тільки по військових цілях, СВО йде по плану, а українське командування врет своїм людям.
Влада на всіх своїх пабліках, з усіх своїх утюгів і рупорів повідомляє, що в Полтаві російський агресор влучив по навчальному закладу. Там на території було розміщено мобілізованих громадян України, військових наших, воїнів наших мобілізованих, які прибули в учебку. І там же ж були контрактники. Якраз загиблі це і є мобілізовані і контрактники, наші воїни. Про це мовчать. Вітаю, друзі! Багато підписників просять прокоментувати наслідки ракетних ударів по Хмельницькому і Тернополю. Хоч влада наша й не визнає, очевидно, що втрапляння були в склади з боєкомплектами.
Мы все видели вот это видео мощного ракетного удара наших воздушно-космических сил по военным объектам украинской армии в городе Хмельницком. Отсюда и завывание экс-депутата Мосийчука, экс-депутата Рады, который бьет тревогу, утверждает, что на уничтоженных нашими ударами складах в Хмельницком и в Тернополе, кстати говоря, в том же Павлограде, Днепропетровской области могли храниться Снаряды с обедненным ураном.
Тобто Мосійчук або не знає, про що говорить, і розповсюджує про обстріли дезінформацію, або навпаки, знає, про що говорить. Тобто в режимі прямого ефіру передає росіянам інформацію про успішність чи неуспішність їхніх обстрілів, а також легітимізує війну в очах росіян та усього світу. Взагалі, якщо послухати Мосійчука, то українці вбивають самі себе, бо влада і ТЦК постійно женуть людей на убой. Але от хто здійснює цей убой, невідомо.
Сирський визнає, що немає часу на підготовку солдат, що замість 6-7 місяців солдат проходить місячну підготовку. Не навчивши його воювати, ми не отримаємо солдата. Ми будемо мати м'ясо. А ті, хто його відправляють туди, вони будуть м'ясниками, утилізаторами нації.
Загалом, що далі, то частіше ми чуємо від Мосійчука російську, а не українську мову. В ефіри він ходить передусім до пропагандистів із колишніх телеканалів Медведчука, а в своєму телеграм-каналі найчастіше перепощує дописи. Спробуйте вгадати в коментарях, хто є найкращим другом Мосійчука, якщо судити з кількості репостів. Даю підказку, це депутат, і він має підозру в державній зраді. Але ні, це не Нестор Шуфрич, це Олександр Дубінський, який так само сидить у СІЗО СБУ. На цьому тлі я навіть не знаю, чи варто розповідати, що Мосійчук розповідає про заборону московського патріархату. Мабуть, варто, бо там аргументація, дуже весела. Заборонити московський патріархат хоче влада, бо вони сатаністи. А також опозиція, яка теж за це голосувала. Вона хоче його заборонити, щоби зупинити євроінтеграцію України і таким чином підставити сатаністів. Ну, тобто, за логікою Мосійчука, Європейський Союз не готовий взяти до свого складу Україну, якщо в ній не буде московського патріархату.
Сатаністи будуть займатися українськими школами.
Словом, якщо узагальнювати оці перли Мосійчука, то в нього абсолютно все, що відбувається в Україні, це погано. І винна в цьому лише сама Україна, і вже точно не Росія. І знаєте, що найстрашніше? Сотням тисяч, якщо не мільйонам людей, це заходить. Наші уставші від війни за всієї поваги до внутрішнього стану кожної людини лайкають, коментують і поширюють пропаганду від Мосійчука на всіх майданчиках. Від Ютуба до Фейсбука, від Телеграма до Тіктока.
Останній, до речі, заблокував сторінку Мосійчука через розповсюдження проросійської пропаганди, що, чесно кажучи, стало справжнім сюрпризом для мене. Ну, я би зрозумів Фейсбук або Ютуб, а тут Тікток заблокував фейки Мосійчука. Вочевидь, для цього реально великих зусиль доклало РНБО, бо TikTok Мосійчука ще навесні публічно внесли до переліку каналів, які поширювали ворожу пропаганду. За що дуже дякую і Тіктоку, і РНБО. Чи є якийсь позитив у тому, що робить Мосійчук? Єдиний позитивний момент, який я зміг виявити в загальних рисах, проаналізувавши останні 10 років діяльності Мосійчука, це веселі капелюшки в стилі Каті Осадчої. Все решта – це діяльність, яка, на мою думку, потребує уваги відповідних структур. Вас же, дорогі друзі, я закликаю бути обачними і не вестись на капелюшки. Якщо бачите дописи або відео Мосійчука із проросійськими наративами, то або скаржіться на них, або принаймні критично їх сприймайте. Так, шапкозакидання під час війни – це дуже погано. Але ворожа пропаганда, розбрат і хаос – це ще гірше. Ну і звісно, я прошу вас терміново допомогти тим, хто точно робить усе для перемоги України. Ми продовжуємо збір на авто та РЕБ для спецпризначенців на Донеччині. І я закликаю вас долучитися. Повірте, кожна гривня, відправлена на техніку в їхніх руках, це інвестиція в дуже багато знищених окупантів. Ну і звісно, я прошу вас підтримати мій блог, а відповідно і українську політичну сатиру лайком, коментарем та підпискою. Ну і в ідеалі прошу вас поділитися посиланням на це відео у ваших соцмережах. Ну, наприклад, у сторіс, щоби ролик побачило якнайбільше людей. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!